Вітаю, друзі! Хочу показати свій різдвяник, який за порадою Ели з каналу Бабусині квіточки і не тільки, я винесла, щоб він заквітував, в неї була така порада, що треба винести прохолодне приміщення. І я його з хати винесла в свій маленький коридорчик. Хоч тут у мене температура 15-17 градусів, але через 2 неділі він почав закладати бруньки на квітування. Дивіться, я навіть не очікувала, які вони малюсінькі, навіть оцей малюсінький, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, заложив 5 квіточок. Я просто здивована. Тому, хто не знає, ось можете подивитися рекомендації у Ели на каналі про цей різдвяник. Ось, дивіться, яка краса. І навіть я дивилася, що пересаджувати його не потрібно. Ось навіть самий великий, коріння ще не дійшло до дірочок. Тому для нього це, ну, нормальний горщик виходить. Ось так, тому в кого не квітнуть